Один раз мені давали хабаря прямо під час прямого ефіру. Я би і інше запропонував, але я ушов із большого секса, так що вибачте, дівчата.
Ріжемо все це. У нас була, до речі, тема про любов, а ви бачите, і відразу до большого секса під час війни, може, теж поговоримо.
Я ушов із большого.
Раз на місяць ми продаємо вересня.
Але те, що суспільство це сприймає серйозно, оце мене непокоїть.
Питання у людей одне: як провести мобілізацію, щоб всім сподобалось?
Що робити політику, який розуміє, що він може і хотів би сказати, всі служать півроку або рік, і, значить, потім вони йдуть на відпочинок. А через рік Росія розгортає широкомасштабний черговий, черговий наступ. А ми в цей день, ну я дуже вульгаризую це, але ми, а ми в цей день кажемо, ну все, ми пішли, у нас от закон, от він напис, от написано в законі, от тут чорним по білому, що я маю йти. І я йду, і ніхто мені не може заборонити. І що далі буде? Який би ти не був патріот, якщо ти не виконуєш наказ стояти до кінця і оголяєш фланги навколо себе, вже не ти будеш гинути, а вже і навколо тебе будуть гинути українці. Ну, ну, ну має ж бути клепка в голові. Тому, будь ласка, якщо вам не дуже важко, включіть своє критичне мислення і критично ставтеся до всіх, включно з Миколою Вереснем, який зараз це тут роз, роз, розпотякався. Як жити?
Як жити ж- життя під час війни? Да. Так скажу.
А, це хтось розумний, це хтось розумний написав.
<laughs> Ну, у нас платформа розумних людей, то, мабуть, це з розумних запитань.